Надія Квітка, це організатор конференції, що має назву «Запоріжжя говорить», «Запоріжжя Токс». Доброго ранку. Доброго. Надь, ну проект «Запоріжжя говорить» вперше, а взагалі-то Запоріжжя може мовчати, чи як?
Доброго ранку.
Е, ні, Запоріжжя, звісно, не може мовчати, і саме тому з'явилася така потреба, ініціатива провести е, конференцію форматом, яка е, нагадує TED. Запоріжжя говорить. Назва, в принципі, була ініційована, ініційована, ініційована не нами, а так,
Ініційована.
Складне слово.
<laughs> трошки. Але, по суті, е, вирішила назвати, власне, так, тому що е, ідеї будуть від запорізьких спікерів, від київських спікерів, але е, аудиторія і публіка буде саме Запоріжжя.
Як збирається конференція? Як запрошуються спікери? Як запрошуються, там, я не знаю, глядачі, чи запрошуються вони, хто може взяти участь в конференції?
В конференції можуть взяти участь, в принципі, всі, кому цікаві, кому цікаві теми, які ми представляємо. В принципі, в соціальних мережах вся інформація є. Спікерів ми обирали за рекомендаціями або ж, власне, за своїми якимись певними уявленнями, за знайомствами, коли ти знаєш і розумієш, що в тебе є знайомий, який дійсно, якому є що розповісти, який знає, як поділитися ідеєю так, щоб потім ця ідея надихнула когось ще іншого.
Тобто це має бути якась ідея, це бізнес. Що потрібно сказати в своєму виступі? Як будується виступ?
Це класне запитання, тому що до кожних із, до кожного із спікерів ми ставили вимогу і ставили запитання. Якщо б у вас було дві хвилини звернення до людства, що б ви їм розказали? І таким чином, ну, якби, спікер, він замислюється, задумується через призму власного досвіду, через призму власних перед, ну,
Передчуттів ставив, знову ж таки, да, якихось вподобань, світогляду.
да, тобто світогляду він формує якраз відповідь на це запитання, що б він, що б він такого важливого зміг, зміг би розказати е, людству. І, в принципі, потім таким чином формується його тема виступу, яку він розкриває у своїй е, вісімнадцятихвилинній е, промові.
Тобто з, двіх, з двох хвилин потрібно буде вісімнадцять хвилин зробити.
Так, тому що ну, це якби він просто говорить, я б розказав про те-то. Але е, для того, щоб це було якісно, для того, щоб це було цікаво, потрібно вісімнадцять хвилин.
А чому не двадцять? Чому вісімнадцять?
Тому що дві хвилини на те, аби подумати, що тобі сказати, а потім вісімнадцять, щоб роздути.
Ні, ну серйозно, ну п'ятнадцять зазвичай буває, десять, п'ятнадцять, двадцять,
Всього двадцять.
Унікальність.
вісімнадцять, а, <laughs> зрозуміло. Тобто немає якоїсь там магії чисел вісімнадцяти.
Е, в принципі, ну якщо сумувати, то виходить дев'ять. дев'ять – це три на три, а три там вже там є
Да, два по дев'ять.
О Боже.
якась магія.
Ми гуманітарії, у нас тут все складно насправді.
То це... <laughs> Я теж, якщо чесно.
А.
А, скільки спікерів вже сьогодні наявні, про що вони говорять?
Ми обирали для нашої конференції вісім спікерів. Теми, якщо чесно, від волонтерства, закінчуючи підприємництвом. Тому що Е, люди, які прийдуть, вони будуть з різних, ну, з різних частин, з різних соціальних, ну, якби, не те, що прошарків, але інтересів, скажімо так.
Прошарків? Угу.
От, тому важливо, щоб кожен щось знайшов своє, кожен навіть в новій сфері для себе зумів почути ту ідею, зумів отримати ту інформацію, яка необхідна, можливо, десь там йому, якої не хват-, ну, не вистачало, або ж е, саме, саме та ідея, яка потім він подумає і такий, а, точно, я ж також можу. Тому що проблема наших людей, як, ну, на мій погляд, ми трошки не віримо в себе. Ми якось маємо якісь амбіції, але ми вважаємо, що вони реалізуються десь там в Києві, десь у Львові чи за кордоном, але не тут в Запоріжжі.
Ми щойно про це говорили, власне, про нелюбов до, вла- до себе і до власного міста, до комплексу меншовартості.
А, да, насправді про це і казали.
Е, намагаєтеся його зруйнувати е, саме от проектом «Запоріжжя говорить»?
І не тільки проектом Запоріжжя говорить, от е, це слово меншовартості, я після, е, я стала учасником програми міжнародної і їздила на тренінги до Грузії. Це було безкоштовно, ось, і після цього я зрозуміла, що, чесно, це, ну, на цей тренінг міг попасти кожен з моїх одногрупників чи, в принципі, кожен із студентів. А, але чомусь ми не пишемо мотиваційні листи, ми не робимо що, чогось для того, щоб змінити або якось покращити е, ті умови, які є навколо нас, той, ті, той простір, те оточення. Через це якесь почуття меншовартості ми вважаємо, що хтось, але не ми. І тому Запоріжжя говорить, University Talks, до того ми проводили проект, але він був серед, ну, від студентства до студентства. А, формат такий же, в принципі, був. А, взагалі, конференція TED, вона якраз створена для того, щоб особистість, яка має ідею, яка горить цією ідеєю, вона мала змогу розказати про неї і запевнити кожного, що ти також можеш.
Угу. Ну, тут зазвичай інше ще с- спрацьовує, тому що ми багато інколи говоримо і мало діємо.
А це також ось причина, ну, якби є таке, да. І тому один із наших спікерів, Максим Щербина, журналіст, він буде розповідати про тему, як перестати говорити «почни з себе».
Угу.
І якраз від, ну, тому що ми часто говоримо «почни з себе», але потім це все закінчиться лише на словах.
Вже трохи інтрига привідкрита, да?
Ну, трошки, так.
Хто буде журналістом буде, я знаю, точно буде підприємець один хлопець, тому що бачив список, хто буде спікерів.
<laughs> Да.
Доволі двадцять один рік, мені було б цікаво послухати, якщо мене там не зраджує трохи пам'ять, двадцять один рік, хлопець, він підприємець.
Він молодший за нас з тобою. <laughs>
Да, і він підприємець, уже він став, тобто він володіє там якимось певною сферою діяльності, ну я б послухав, ну чесно.
Ай.
Щоб потрапити туди зараз, запитаю, якось потрібно запов-, ну, там, якусь анкету заповнити, чи щось потрібно все ж таки зробити, тому що, я думаю, ба-, бажаючих буде дуже багато.
Да.
А, на, в соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбуці є відкрита реєстрація. А, в принципі, там лише п'ять крочків, які потрібно пройти для того, щоб зареєструватися, і потім лише двадцять другого о сімнадцятій прийти.
Скільки місць?
А, двісті?
двісті.
Ага, тобто,
Угу. От.
двісті, тому що ще, я, я так задумалась, тому що ще якби ми плануємо п'ятдесят, якщо що, не вистачить стільців доставити.
Тобто п'ятдесят п'ятдесят стільців в резерві, да, є, якщо що?
Якщо буде... <laughs> Да, да, да.
Е, Це е, десять спікерів, які вже сюди, вісім спікерів, які сьогодні вже визначені.
Вісім. Угу.
Е, Це спікери наскільки цікаві, власне, для самих організаторів.
А,
Що нового для вас вони відкрили?
один, ну, в принципі, за порадою організаторів київського ТЕДа нам порадили запросити хлопця київського, який був один із засновників українського бренду. Вони займаються банально, можливо, а можливо, ні, шкарпетками та білизною, але вони називаються Semi Icon. А у них такий девіз: мамі б вони сподобались.
Угу.
Чи якось так. Але він, ну, ці шкарпетки, їх потрібно бачити, вони просто зроблені з такою душею. І, в принципі, він, ну, але це не тільки, він засновник ще дуже великої там кількості брендів. Е, і от для, особисто для мене, і він приїжджає в Київ е, просто ради того, щоб поділитися з нами своєю ідеєю в вісімнадцяти хвилинах. І мене це інтригує, я вже чекаю з, неоч-, ну, так, з таким е, нетерпінням, да, щоб послухати, щоб поспілкуватися з цією людиною, тому що, ну, це, не знаю, це важливо, це цікаво.
Нетерпіння?
Ну, мамі, мамі. Я просто думаю, чому мамі, тому що бабусі то було б занадто відверто, да?
Ма...
Бабусі б не сподобалося, мама ще там якось зрозуміє.
А, кому б сподобалася конференція?
Кому сподобалась конференція? Активістам, волонтерам, політичним діячам, громадським діячам, е, людям, які не байдужі до себе, до свого розвитку, до змін в суспільстві, е, активістам, в принципі, всім тим, хто хоче якраз перейти від ідеї до діла, або всім тим, хто, кому не вистачає певної мотивації, або ж е, якогось такого остаточного е,
Поштовху?
поштовху. Угу. <laughs>
Останньої краплі, да, для того, аби наважитися.
Копняка.
Трошки, да, да, якраз такого.
А чи думаєте от у майбутньому проводити ще подібні конференції? Чи от подивитися просто, що з того буде, оця конференція, коли пройде, чи варто щось там змінювати, покращувати, чи залишити такий самий формат, але вже трохи пізніше?
Ну, в принципі, ми проводили щось подібне, University Talks до того, і він буде продовжуватися, цей проект якраз, від студентства до студентства, тому що ми побачили, що коли нам вдалося зібрати сто студентів, які прийшли абсолютно добровільно, тому що їх просто зацікавила тема, формат, і потім ми отримали дуже схвальні відгуки, всім надзвичайно сподобалося, всім, всіх це дійсно запалило, всі говорили, блін, ну дуже круто, класно, такого не вистачало.
Угу.
Тому хочеться і подалі також проводити, і створювати щось подібне. Можливо, взагалі TED якраз привеземо, проведемо, щоб було і Запоріжжя в списку TED, TEDx.
Е, Запоріжжя говорить двадцять другого числа в сімнадцятій годині. Е, Якщо ем, виокремити якісь такі от ос- найважливіші теми, про що говорить Запоріжжя, то що це за теми?
А, власне, які будуть звучати на конференції?
Да. Да. Окрім бізнесу, окрім шкарпеток, най-най-най.
Най, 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 най просто такі.
Цінності українців. Це цікава тема, в принципі, досить. Віра в себе. Але, ну, розумієте, це лише тема, а те, як вона буде представлена і розкрита спікером, для цього потрібно прийти на конференцію.
Ну, як он, да, да.
<laughs> Тому що це просто лише якби заголовок основний. А, крім того, досить говорити «почни себе, почни себе».
Угу.
Ось, Е, Далі тематики, якщо чесно, ну, важко зараз сконцентруватися, ага, згадати всі.
Центруватися. Не всі, от найважливіші. Це про цінності, це про культуру, це про любов, це про бізнес, це про, про м, волонтерство, про ак- активізацію суспільства. Про що більше? Про що хочуть найчастіше розповідати е, спікери?
Е, Тут е, взагалі, ну, от є- єдине, що, якби, ну, точніше, не єдине, а те, якраз, що об'єднує всіх цих спікерів, тим, що вони власним досвідом, власними справами доводили те, як, е, як їх ідеї, як їх мрії ста- ставали реальністю. Тому якраз оце те, що від ідеї до дії. І, в принципі, е, ем, якби на гасло конференції нашої Запоріжжя говорить, е, ідеї, що запалюють серця.
Угу.
Так вона спонтанно е, створилася, але, в принципі, сказала: ого, клас, і ми її залишили. А, тому це ми, ми намагалися ставити також вимогу, яка б е, об'єднувала, тобто ідея, яка запалить людське серце, людський розум і спонукає до дії.
Ну, от, впевнено, власне, я це те, що я хотіла почути.
Угу. Так, ну ще раз нагадаємо, де, коли і як буде
Де, коли, як, да?
Давайте я розповім.
відбуватися.
Угу.
Да, спробуйте розповісти, щоб ми всі запам'ятали і пам'ятаємо двісті плюс п'ятдесят стільчиків. Тому хто, хто встигне ще двісті.
<laughs> Тож прийшли, прийшли при, е, запалювати серця. Куди йти?
Куди йти? Йти е, в Славутич арену до конференц-зали. А, початок реєстрації взагалі починається о шістнадцятій тридцять, шістнадцятій двадцять, ну десь так. А вже початок виступів буде безпосередньо о сімнадцятій годині, це двадцять другого числа, двадцять другого е, липня.
Липня.
Е, це наступна п'ятниця, тому всіх
Да.
Угу.
запрошую.
Дякую величезне.
Дякуємо.
Хай щастить. І маємо просто переходити до чергової е, теми. Е, Також про ідею, що запалила серця людей, про ідею, яка надихнула жити далі і подивитися на проблему під іншим кутом. Е, Фотопроект «Переможці» приїжджав до Запоріжжя. У нас є невеличкий відеозвіт про те, як що відбувалося.